Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу візитницю. Це ультратонкий та зручний гаманець-візитниця для чоловіків, які цінують компактність та практичність. Виготовлена у стильному чорному кольорі та має блискавку для надійного зберігання вмісту. Ідеально підходить для банківських карт, ай ді, водійських посвідчень та трохи готівки. Завдяки своїм малим розмірам легко поміщається у кишені, не створюючи об'єму. Незамінний аксесуар у подорожах, на роботі чи щоденному використанні, коли важлива легкість та порядок. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це стильне та компактне рішення для зберігання грошей та дрібниць. Виготовлений з якісної штучної шкіри, поєднує елегантний вигляд та зносостійкість. Гаманець оснащений монетницею на блискавці, відділеннями для купюр, карток та документів. Завдяки тонкому дизайну легко поміщається в кишеню або сумку, не створюючи дискомфорту. Продумане внутрішнє планування дозволяє швидко отримати доступ до вмісту. Підійде для щоденного використання, подорожей або як стильний подарунок. Цей гаманець – вдале поєднання функціональності, сучасного дизайну та приємної ціни. Ідеальний аксесуар для сучасного чоловіка, який цінує практичність та зовнішній вигляд. Пропонуємо до вашої уваги шкіряний гаманець. Це вишуканий аксесуар для тих, хто цінує якість та стиль. Він виготовлений з міцної та надійної шкіри, має приємну на дотик текстуру та високу зносостійкість. Його подовжена форма дозволяє зручно розміщувати купюри, кредитні картки, документи та інші дрібниці. Компактний міні-гаманець ідеально підходить для зберігання кредитних карт, ай ді, водійських прав та невеликої кількості готівки. Ідеально підходить для щоденного використання або як елегантний подарунок на день народження. Стриманий дизайн та класичний вигляд пасуватимуть до будь-якого чоловічого образу. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку клатч. Це ідеальний вибір для сучасного чоловіка. Виглядає дуже стильно та виготовлений з високоякісної штучної шкіри. Містке основне відділення та додаткові кишені дозволяють організовувати всі необхідні речі – документи, смартфон, гаманець та інші дрібниці. Його міцний матеріал та надійні шви забезпечують довговічність та приємні тактильні відчуття. Лаконічний вигляд та якісні матеріали підкреслюють ваш статус та доповнюють діловий образ. Ідеальний аксесуар для роботи, ділових поїздок та повсякденного життя, що поєднує в собі комфорт, стиль та надійність.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий портмоне. Це елегантний та якісний гаманець портмоне, виготовлений з натуральної шкіри. Компактний двосторонній дизайн поєднує стиль та функціональність, тому ідеально підходить для щоденного використання. Гаманець оснащений кількома слотами для карток, відділенням для монет та зручним простором для купюр. Його міцний матеріал та акуратне пошиття забезпечують довговічність та приємні тактильні відчуття. Витончений зовнішній вигляд ідеально доповнить будь-який сучасний образ. Чудове поєднання сучасної моди та практичності роблять цей гаманець неймовірним вибором як для себе, так і на подарунок.